Друзі, всіх вітаю. Ми з вами знаходимося на спортивно-стрілецькому комплексі «Фенікс». Нарешті в Полтаві з'явився такий комплекс. Довго ми чекали на його відкриття. Вийшов з відео з метою популяризації даного комплексу і безпосередньо нашої дисципліни стендової стрільби компакт-спортинг. Хотів би звернути вашу увагу на те, що є можливість для початківців або навіть уже для стрільців, які не вважають себе початківцями, попрацювати з кваліфікованим тренером. Тому що, повірте мені, стрільба без тренера – це дуже велика кількість марно потраченого часу і не менша кількість марно потрачених грошей. Цього накладається те, що ви не, не отримуватимете задоволення від е, стрільби, тому що у вас дуже-дуже багато чого по, по початках не буде е, виходити, тому що ну, не все так, не все так просто.
А плюс іще до цього
З тренером же ж навпаки, ви е, зекономите час е, в першу чергу, зекономите ті самі е, грошові свої забезпечення, тому що, е, повірте, що тренер вас правильно і поставить, і підскаже, і у вас не буде в майбутньому оцих м'язової пам'яті своїх помилок. Тому що тренер збоку, спостерігаючи за вами, буде усувати під час тренувань. Я неодноразово вже ставав свідком, коли приїжджають люди вперше, таке загораються цим, цією дисципліною, стрільбою і не звертають увагу на підсказки, не хочуть звертатись до тренера, самі пробують, топчуться на місці. Да, безумовно, спочатку десь щось трішечки виходить, але потім, потім просто все призупиняється і починається тільки, тільки регрес. А зараз з'явилась така можливість, тому що коли ми розпочинали е, стріляти, е, тренерів взагалі не було. Е, друг другу підказували, друг другу е, допомагали, але ж одному це підходить, іншому не підходить. Тому у вас є нагода дуже гарна е, займатися іменно з тренером, який на себе також возьме, буде брати відповідальність за ваші результати. І повірте мені, за дуже короткий проміжок часу ви досягнете тих спортивних досягнень, ну, як мінімум Перший розряд К М С, а далі вже буде залежить і від е, самих вас, не тільки від тренера, тому що потрібно прикладати зусиль, безумовно, самому спортсмену і відноситись до цього дуже серйозно, якщо ви хочете досягати вже максимальних цілей. Тому повірте мені, як говорив ще один наш гуру, це така легенда полтавського, та навіть не полтавського, а всієї України з дисципліни компакт-спортинг, багаторазовий переможець чемпіонату України, Кубка України, майстер спорту, це є у нас Анатолій Близнюк, який мені сподобалось, колись він сказав, що коли я прийшов е, на стенд, що, що йому дав стенд, да, от, для, в полюванні, е, то він каже, раніше я випадково влучав, а пострілявши на стенді, досяг, досягши певних результатів, тепер я випадково промазую.
Де?
Тому ще раз наголошую на тому, друзі, що хто має бажання, може звернутися до мене в особисті дати контакти е, тренера, який з вами позаймається, е, також контакти інструкторів на стенді, які вам е, зателефонуєте, і вам завжди допоможуть, скажуть, на котру годину, до котрої години працює, е, допоможуть з новітніми технологіями на стенді, тому що ми раніше такого ще в нас не було, все вручну запускалось, там, потім пульти появились, а зараз все автоматично, все класно, все, ну, просто суперово.
Я можу повідомлення.
Тому, хто мав бажання або не мав, а я вам раджу, рекомендую спробувати хоча б один раз, тому що це дійсно, дійсно чудово, дійсно прекрасно, класна дисципліна. Це боротьба йде не з суперником, а з самим собою, з своїми нервами, емоціями. Ну, повірте мені, що це того, це того варто.